Так, продовжую збирати горішки. Наступний сорт — це і конторта червонолистий, це і суто декоративний сорт. Придбав я його для того, щоб в подальшому теж прививати на медвежий горіх на високому штамбі. Ось так виглядає саме саджанець. Так, а ось так виглядають горішки даного сорту. Горішки досить маленькі, але основне його призначення — це і для декорації. Дуже гарно виглядають гілки. Якщо його оброблювати фунгіцидами, то листочки ось таке забарвлення тримають десь приблизно до половини літа, можливо трохи далі. І дуже гарно виглядає даний сорт. От як посадка його на горішки, даний сорт не годиться. Абсолютно. Так. Ось такі горішки. Конторта червонолиста. Декоративний сорт. Так, даний сорт — це і конторта червонолиста. Декоративний горішок. Вага в середньому грам 1,5. Це виглядає у плюсці. В середньому 2,3 грами, ще плюс осушка в районі 1,5 грами буде. Декоративний сорт. Ось такий він. Така конторта.